До чотирьох годин роботи при повному блекауті. На даху Чернігівської школи номер три встановили гібридну сонячну станцію. Допомогла в цьому благодійна організація Energy Act for Ukraine. Відтепер навчальний заклад матиме світло незалежно від аварійних або віялових відключень.
Для нашої школи це дуже важливо, тому що країна живе в війні. І ми маємо продумати моменти, які, не дай Боже, будуть пов'язані з блекаутами, з вимкненнями світла. двадцять кіловат нам дається сонячна станція. Це дає можливість пережити чотири години, якщо, не дай Боже, блекаут, або ж зекономити тридцять відсотків нашої потужності.
Школа номер три стала першою в Чернігові, де встановили сонячні модулі в межах проєкту «сто сонячних шкіл». Загалом благодійники планують обладнати подібними конструкціями освітні заклади в різних регіонах України. Наступною в нашому місті систему одержить школа номер дев'ятнадцять.
У цій школі, як і в інших школах, ми встановлюємо гібридні сонячні системи. Це станція, яка складається із модулів сонячних на даху. Вона може заряджатися як від мережі, так і від сонячних модулів. Власне, тому ця школа в більшості випадків буде мати резерв у вигляді накопиченої електроенергії для використання на випадок блекаутів.
Як розповіла Анастасія Верещинська під час презентації проєкту для освітян Чернігова, робота над встановленням модулів у цій школі розпочалася три місяці тому. Її мали презентувати на початку вересня, але на заваді став терористичний акт, який росіяни здійснили дев'ятнадцятого серпня, вдаривши по центру міста. Тоді навчальний заклад зазнав значних пошкоджень, проте сама система не постраждала і продовжувала генерувати електроенергію.
В Чернігові у нас ще буде проект у лікарні в Чернігівській обласній. А в Чернігівській обласній дитячій ми вже встановили таку систему в травні цього року. Робота над самим проектом може займати до чотирьох місяців, зважаючи на те, що ми транспортуємо обладнання з інших країн і готуємося до самого встановлення.
В умовах, коли під час блокади міста росіяни тією чи іншою мірою пошкодили вісімдесят відсотків навчальних закладів, а дві школи були зруйновані повністю, місту вдалося в короткі строки відновити учбовий процес, в тому числі і при підтримці партнерських організацій та фондів.
Дуже багато у нас спільної роботи і по укриттям, і по закладам освіти, і по обладнанню. І от сьогодні ми на презентації такого сучасного напрямку. Це реальний крок до вирішення конкретних проблем енергозбереження, енергоефективності, енергонезалежності. Він точно набагато більш ефективний, ніж пропозиція крутити педалі на велосипедах.
Тому е, спільно рухаємося до того, щоб наші заклади, наші будівлі були більш комфортні, більш енергоефективні, більш незалежні. А головне для того, щоб вони завжди були наповнені дитячими голосами.
Зазначимо, російський удар дев'ятнадцятого серпня за лічені дні до початку нового навчального року залишив школу номер три без можливості прийняти дітей на навчання. Адже картина була сумною – майже сотня пошкоджених вікон, п'ятнадцять дверей, до трьохсот квадратних метрів стелі, а також спортивна зала та кабінети. Тоді на допомогу приходили вчителі, батьки та небайдужі громадяни, зокрема й благодійні організації.
Благодійники, а це джі ай зет, да, німецька компанія, яка на програму ЮЛІД в Україні перерахувала кошти. І, відповідно, ЮЛІД розподілив на фонд «Сміливі», «Сміливі відновлювати», які, власне, протягом десяти днів уже встановили у нас вікна. Нам ще підтвердила Норвежська рада у справах біженців, що вони допоможуть відновити там, де ушкоджені потріскані стелі, там, де ушкоджені двері, там, де ушкоджені двері на сходових клітинах, внутрішні укоси, зовнішні укоси, да, і двері на сходових клітинах, таки міська рада. Тобто все те, що не підтвердили міжнародні партнери, все це візьме на себе міська рада.
Відтак, враховуючи допомогу іноземних партнерів та міської влади, школа змогла відновити очне навчання з двадцять першого вересня. Учні п'ятдесяти восьми класів мають змогу навчатися пліч-опліч з однокласниками. Загалом в Чернігові освіту офлайн здобувають двадцять три тисячі дітей, що вдвічі більше, ніж торік.